Кілійська кавова традиція зародилась ще у добу Османської імперії. Саме тоді, у шістнадцятому столітті, ароматні зерна, привезені кораблями з далеких країн Сходу, потрапили в порти Північного Причорномор'я – Кафу, Аккерман, Ісмаїл і, звичайно ж, Кілію. Тут, на березі Дунаю, кава швидко стала не лише напоєм, а справжнім ритуалом, який поєднував мешканців різних культур і віросповідань. Турецький мандрівник Евлія Челебі, який побував у Кілії у сімнадцятому столітті, згадував навіть незвичайну кав'ярню, збудовану просто на палях серед річки, місце, де можна було смакувати напій, милуючись Дунаєм. А вже у вісімнадцятому столітті німецький дослідник Йоганн Клейман відзначав, що місто вражало багатонаціональністю, жвавими базарами та численними крамницями і кав'ярнями, де кава часто подавалася разом із кальяном. Кілійці й досі дуже полюбляють цей напій, і наряду з новітніми смаками та рецептами дуже шанують традиційний спосіб приготування кави, а заклади, що пропонують поринути в історію цього смаку, завжди мають відвідувачів.